Вітаю, малята! А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, осінь. Ось і до нас сьогодні з вами завітала така гарна осінь. Послухайте веселий віршик про неї. Завітала на город осінь господиня, там лежала жовта, наче сонце, диня. А зелена капустина листя розпустила і з квасолею разом хоровод водила. Розпашілися від танцю стиглі помідори, ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно маршували, усі овочі разом осінь привітали. Діти, які ж овочі привітали осінь? Пригадайте. Так, диня, капуста, квасоля, помідори та огірки. Погляньте, діти, як ви гадаєте, що поклала осінь нам під скатертину? Так, це кошик з дарами осені. Осінь пропонує нам пограти в гру «Дарунки осені». Розгляньте уважно, які овочі, фрукти та ягоди є на цьому малюнку. Вам необхідно розкласти їх по трьом тарілочкам. На першу ми викладаємо фрукти, на другу – овочі, а на третю – ягоди. Які фрукти ми викладемо на першу тарілочку? Правильно, апельсин, яблуко, груша, банан та слива. А які овочі викладемо на другу тарілку? Так, капусту, моркву, кукурудзу, буряк та баклажан. Поміркуйте та назвіть ягоди, які ми викладемо на третю тарілку. Так, полуниця, малина, кавун та лохина. Ось які гарні тарілочки з фруктами, овочами та ягодами ми з вами зібрали. Одного разу осінь зустріла генерала Гарбузика. Він їй повідомив, що вирішив зібрати гарбузове військо. Він сказав так: до першого війська потрапляють ті, які можна їсти сирими. До другого війська тільки ті, що мають круглу форму. До третього лише ті, з яких можна зварити борщ.
Як ви вважаєте, які овочі можуть потрапити до першого війська? Які ми їмо сирими? Так, це морква, перець, капуста, часник, редис, горох, цибуля, огірок та помідор. А які овочі потраплять до другого війська? Які мають круглу форму? Це капуста, буряк, гарбуз, часник, цибуля та помідор. А хто з овочів може потрапити до третього війська? З яких овочів варять борщ? Правильно, перець, буряк, морква, помідор, картопля, капуста, цибуля та часник. Давайте разом з осінню пограємо в гру, яка називається «Приготуймо страву». Ми будемо готувати компот, салат та борщ. Для цього у нас є овочі та фрукти. Роздивіться їх уважно і назвіть ті, що нам знадобляться для приготування компота. Правильно, яблуко, груша, слива та виноград. Ну а з чого ми можемо зробити овочевий салат? Так, з перця, редиса, огірка, помідора та цибулі. Розумнички, молодці! Ну а з чого ми зваримо борщ? Так, з перцю, буряка, моркви, помідора, картоплі, капусти та цибулі. А осінь приготувала ще вам одну гру, яка називається «Вершки та корінці». Ось погляньте на зображення. Які овочі ви бачите? Так, помідори та морква. А як вони ростуть? Правильно, помідори ростуть над землею, а морква під землею. В ігрі нам треба визначити, які овочі ростуть над землею, як помідори, та під землею, як морква.
Я знаю, що ви дуже розумні і знаєте, які овочі ростуть над землею, як помідори. Назвіть їх. Так, це капуста, перець, квасоля, огірок, горох, гарбуз, кукурудза, баклажан, кабачок, помідор. А які овочі, як морква, ростуть під землею? Звичайно, буряк, часник, редис, цибуля, картопля та сама морква. А осінь, діти, приготувала для вас ще одну цікаву гру, яка називається «Знайди тінь». Ось погляньте, вгорі у нас зображення овоча або фрукта. Назвіть його. Так, це помідор, а внизу тіні овочів та фруктів. Вам необхідно визначити, де тінь помідора – зліва, справа чи посередині. Поміркуйте. Правильно, зліва. А який овоч чи фрукт зображений на цьому малюнку? Так, кабачок. Де тінь кабачка? Правильно, тінь кабачка справа. Що це, діти? Так, буряк. Де тінь буряка? Так, правильно, тінь буряка справа. А це що зображено? Так, груша. Знайдіть тінь груші. Тінь груші посередині. Діти, осінь прощається з нами і каже нам до побачення. Їй дуже сподобалося, як ви сьогодні відповідали та грали. Молодці! До нових зустрічей!